До нас приїхав на захист авто від угону TOYOTA HIGHLANDER. Встановлюємо G S M G P S систему, завдяки якій власник отримує керування та відслідковування автомобілю з будь-якої точки світу. Буде авторизація власника по мітках, без яких автомобіль не заведеться та не поїде. Робимо мережу блокувань від компанії Agent Car Security. Е, І також блокуємо діагностичний роз'єм, щоб не могли підключитися та завести автомобіль. Із комфортних е, фішок буде е, реалізація автозапуску, завдяки якому власник взимку буде прогрівати автомобіль, а влітку охолоджувати. Ну і також буде дотяжка вікон, тому ось такий охоронний комплекс, і це авто буде під захистом від угону. А також сьогодні в нас а, ось такий смарт на демонтаж системи. Тому, якщо потрібно підібрати охоронний комплекс або демонтувати систему, звертайтеся в компанію Agent Car Security. Ми знаходимося на правому та лівому березі Києва і в місті Вишневому.